Друзі, вітання всім глядачам ютуб-каналу «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко. Нині ви дивитеся нашу розмову з Євгеном Магдою, політолог український, з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю, пані Катерино, слава Україні.
Героям слава! Пане Євгене, хотілося б розпочати з великого дипломатичного скандалу. Адже склалася ситуація вчора, коли Віктор Орбан прийшов, значить, на футбол у шарфі з мапою е, Великої Угорщини. Там, е, значить, на цій мапі території Австрії, Словаччини, Румунії, Хорватії, Сербії та України. Вже відреагувало Міністерство закордонних справ України, викликає посла Угорщини і вимагає вибачень від пана Орбана. Що скажете ви на таку ситуацію?
Скажу, що для Орбана немає нічого дивного в такій поведінці. Він людина, яка, е, ну, скажімо так, змінювала свої погляди і переконання, але травма Тріанона для нього виявилась такою дуже важкою. Травма Тріанона – це ситуація, пов'язана з Тріанонським договором тисяча дев'ятсот двадцятого року. Після поразки у Першій світовій війні Угорщина втратила три чверті своїх земель, і тепер Угорщина фактично оточена угорськими землями, де проживають етнічні угорці. І в Україні, на Закарпатті, там, до речі, найменше їх, і в Словаччині, і в Румунії, і в Сербії. Ну, можливо, є якийсь шматок на території е, Австрії. Тому, е, ну, Орбан тут, знаєте, з одного боку він може сказати, що він е, прийшов е, як футбольний вболівальник, і, але, а з іншого боку, е, його позиція, на жаль, відповідає позиціям партії Фідес, яка навесні минулого року впевнено виграла парламентські вибори. Орбан зберіг посаду прем'єра. Е, я розумію, що Орбан на сьогоднішній момент, якщо не рахувати Путіна і Росії, мабуть, найскладніший з українських сусідів. Навіть у чомусь, на мою думку, складніший за Лукашенка. Але при цьому треба, знаєте, от ми зараз регулюємо часто температуру батареї в власних будинках, температуру, на якій ми там підігріваємо їжу, то точно так само треба регулювати і градус критики на адресу сусідів. Тому що Угорщина, наприклад, як член НАТО, вона ніколи не під, не піде на ті е, кроки, на які пішла на сьогоднішній момент Російська Федерація, яка вже дев'ять місяців веде широкомасштабну агресію проти України. Ну і військовий потенціал Угорщини далеко не такий, як у Росії, тобто тут навіть нема куди смикатись після того, як в угорській армії засвітився як військовослужбовець син Орбана. Це було кілька років тому. Але е, я думаю, що ну, це, так, це елемент швидше внутрішньої політики, ніж зовнішньої. Але те, що і український, і румунський Ем Зе Ес на цю тему зайняли принципову позицію, це добре, це правильно і так треба робити.
А інші, а інші країни, тому що мені цікаво, чи немає занепокоїтися хоча б НАТО в цілому, Європейський Союз як власна організація, структура, чи мають вони якимось чином відреагувати, тому що їхні території, ну, мається на увазі там Австрії, Словаччини, Румунії, Хорватії, так само на цій мапі мрій Орбана.
Ну, ви знаєте, в Хорватії є непроста внутрішньополітична ситуація, там прем'єр і президент між собою не дуже ладять, тому я думаю, що таких якихось гострих дій не буде. Австрія нейтральна, вона не член НАТО і навряд чи у неї є якісь великі претензії до Орбана, тому що я думаю, що досить часто Орбан співає з голоса певних бізнес-кіл Австрії та Німеччини. <clears throat> У нього, до речі, в цьому сенсі складні відносини зазвичай з Сербією, але Сербія зараз більше має занепокоєння в ситуації з Косово, тому я думаю, що, ну, не можна сказати, що це йому зійде з рук. Просто в нинішньому світі е, інформаційна хвиля досить швидко накриє е, цю ситуацію, цей демарш, можна сказати, з боку політика, і будуть скоро зовсім нові виклики.
Які?
Подивимось, буквально завтра, післязавтра чи до кінця тижня ми побачимо, як буде е, розвиватися е, будь-які відносини і, ну, наприклад, в Росії, як вони будуть е, е, реалізовувати свої плани з мобілізації, як Сполучені Штати будуть реагувати з країнами НАТО на ракетний інцидент в Пшеводові, бо вони, ну, я б сказав, намагатимуться вірогідно перекласти певну відповідальність за Україну, але, наскільки я розумію, тут швидше велика політика, а не е, реальні справи. Тобто, ну, не секрет, що НАТО як об'єднання тридцяти країн не має всередині себе внутрішнього консенсусу стосовно того, щоб загострювати більше відносини з Російською Федерацією. Тому викликів буде доволі багато, але думати навіть на якомусь більш-менш серйозному вигляді про те, що м, Угорщина може здійснити агресію стосовно України військову, ну це, даруйте, це з категорії ненаукової фантастики. А от, до речі, заслуговує на увагу е, ситуація в невійськовому сенсі, тому що е, позиція Угорщини породила проблеми в Вішеградській четвірці, в об'єднанні центральноєвропейських країн, які, в принципі, прагнули до НАТО та Європейського Союзу. А от Європейський Союз, на мою думку, він серйозно занепокоєний, серйозно схвильований перспективами того, що е, Угорщина може здійснити там якийсь хунекзит, і тому, ну, обмежує свою критику. І я нещодавно читав, що навіть після певних змін законодавства, які вимагав Європейський Союз, Є С все-таки там понад двадцять мільярдів євро фінансової допомоги, у всякому разі Reuters так стверджувало, направить на потреби Угорщини. І відповідно, ну, я, я навіть не думаю, що ця ситуація з шарфом, вона якось спричинить те, що е, Є С передумає про е, те, щоб відповідно цю допомогу Будапешту надавати.
До речі, якщо ви вже частково почали говорити про ситуацію в Польщі, в Пшеводові, куди влучила ракета на територію Польщі, хотілося б дізнатися, як там далі все буде розвиватись, тому що з того, що ми зараз бачимо, це те, що польська прокуратура проти участі українців все ж таки в розслідуванні і впливу на цю ситуацію. Чи значить це, що вони затягують цю історію, аби не показати, можливо, реальних результатів цього розслідування, і наскільки така реакція Європейського Союзу і в цілому НАТО розв'язує руки Російській Федерації, тому що щойно це все відбулося, та ж сама пропагандистка Сімоньян написала наступне, що если это не намеренная провокация, то хорошая новость тут одна. Страна НАТО так плохо защищена, что ее можно случайно долбануть, и может это сделать кто угодно, чем угодно, и все НАТО даже не будет знать, кто чем долбанул.
Хм. Ну, Симоньян на те і пропагандистка, щоб ми бачили її, її активність, але не прислухалися до її слів, тому що прислухатися до активності пропагандистів – це справа невдячна. Як я вже сказав сьогодні, всередині НАТО я не бачу консенсусу стосовно більш гострих дій стосовно Росії, і в цьому немає нічого дивного. Ну, взагалі тридцять країн, а ще Швеція і Фінляндія наближаються достатньо швидко до вступу до Альянсу, буде тридцять дві країни, їх складно підвести під спільний знаменник. Тим більше, ну, образ Росії як ядерної держави, там, він безумовно існує, хоча процес деміфологізації Росії, він є дуже помітним і, я б сказав, достатньо стрімким. Я думаю, що е, Україна в цьому сенсі для деміфологізації Росії зробила більше, ніж країни Заходу зробили після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року за весь цей час, за понад тридцять років. Тут у мене немає жодних сумнівів. Але світова політика досить часто працює за певною інерцією, і тому о, ми бачимо, що будуть певні дії, і я думаю, що ми будемо спостерігати за тим, що, власне, е- країни НАТО швидше будуть діяти гібридним шляхом, ніж е- оголошувати якісь реальні дії. Тобто це може бути перекидання додаткових контингентів в країни, які межують з Російською Федерацією. Це може бути, вже про це вчора міністерка оборони Німеччини заявила, що Німеччина готова свої З Р К «Петріот» розмістити на польському кордоні, і німецькі літаки будуть патрулювати польський е, повітряний простір. Це, до речі, достатньо така парадоксальна новина для багатьох, повірте, враховуючи те, що в Польщі політика історичної пам'яті одна з найбільш потужних в Європі, і там на темі Другої світової війни достатньо активно працює і правляча партія «Право і справедливість», і більш праві її сусіди, та сама Конфедерація. Але ну, такі рухи з боку Німеччини, вони, ну, відверто кажучи, цікаві, звертають на себе увагу. Я думаю, що буде посилення натівської військово-повітряної присутності в Румунії. Там є значна е, авіабаза біля міста Констанца на Чорному морі. Хіба що через протоки Босфор і Дарданели Туреччина, попри те, що вона член НАТО, не пропустить нові натівські кораблі, так само, як вона не пропустила і російські кораблі до Чорного моря, спираючись на конвенцію Монтрьо. Тому е, комплекс дій буде дуже, я б сказав, цікавим. І я думаю, що ця ситуація, вона не дозволить країнам НАТО зменшувати обсяги допомоги Україні, тому що саме Україна на сьогоднішній момент перебуває на передовій протистояння Російській Федерації, і ми з цим, ну, маємо відповідно працювати, маємо відповідно комунікувати. Зокрема, нагадувати про те, що ви, вироби американського військово-промислового комплексу, ті самі Джевеліни, ті самі Хаймарс, вони проходять випробування в бойових умовах в Україні. Я думаю, що у корпорації Lockheed Martin, яка виробляє Хаймарс, замовлення суттєво виросли після початку постачання їх в Україну. Нагадувати про те, що Україна, потопивши ракетний крейсер «Москва», суттєво змінила розклад сил в Чорному морі на користь НАТО. Я б сказав, кардинально, просто перевернула цей розклад. Говорити про те, що на сьогоднішній момент е, є багато факторів для впливу на Російську Федерацію, в тому числі економічного. Так, справді, санкції – це завжди обопільно гострий е, момент, і вони привносять певний дискомфорт і мешканцям тих країн, які їх запроваджують проти Росії, але я думаю, що цей дискомфорт не зрівняний з тим, який відчувають на собі громадяни України, які потерпають від російських обстрілів.
Абсолютно. Я думаю, що про санкції ми ще встигнемо поговорити. Хотіла б обговорити сьогоднішню публікацію «Української правди». Цікава вийшла публікація про те, що їхні джерела повідомляють, що джерела в силовому блоці повідомляють про те, що ракетного потенціалу Росії вистачить не більше, ніж іще на три масовані атаки, подібні за масштабами до обстрілів п'ятнадцятого листопада. Так само статистику, скільки ракет залишилося в Росії, сьогодні публікував міністр оборони України пан Резніков. Пане Магда, як ви думаєте, як діятиме Росія, коли ракет буде критично мало? А це, якщо довіряти інформації джерел «Української правди», це буде скоро.
Я думаю, що вони в будь-якому випадку будуть спрямовувати свій потенціал на знищення об'єктів енергетичної інфраструктури. Тим більше, що зима вже на порозі і, відповідно, ставка Росії спрацьовує на те, щоб створити якомога більший дискомфорт громадянам України і їх примусити спрямувати своє незадоволення в бік української влади. Але я не думаю, що це призведе до якихось реальних соціальних вибухів всередині України, тому що, ну, відчуття ненависті і зневаги до рашистських агресорів, воно набагато сильніше, ніж відчуття холоду чи якогось дискомфорту від періодичних вимкнень опалення та світла в українських мегаполісах.
Вони ще не зрозуміли, що ставка не працює, пане. Просто цікаво, вони за дев'ять місяців повномасштабної війни не зрозуміли, що це не спрацює, що насправді вони посилюють агресію і ненависть українців не до української влади, а до Російської Федерації.
Ні, звичайно, що не зрозуміли. Вони цього не зрозуміли з дев'яносто першого року. Україну з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на вищому рівні в Росії називали тимчасово втраченою територією. І спочатку була своєрідна репетиція перед островом Коса Тузла, потім було відповідно захоплення Криму і розпалювання війни на Донбасі, потім вже повномасштабне вторгнення. Тобто Росія йде шляхом певної ескалації. Але це не означає, що вона стала краще розуміти від того українців. Попри те, що на її території достатньо багато політемігрантів, які вибрали собі тридцять московських срібняків, і, але їх там допускають тільки до того, щоб відполірувати черевики когось з кремлівських придворних, не більше.
Власне, я хотіла у вас уточнити іще стосовно санкцій. Санкції, тому що сьогодні була також інформація про те, що Польща, Литва, Естонія, вони намагаються підштовхнути країни Європейського Союзу, Євро, Європейську комісію також до узгодження обмеження цін на російську нафту і при цьому одномоментного прийняття дев'ятого пакета санкцій. Про таке повідомляє Політіко. Як ви думаєте, чи вдасться пов'язати ці два обмеження, чи вдасться ухвалити ці рішення швидко, і чи буде це таким, знаєте, серйозним ударом і ще одним по російській економіці?
Враховуючи те, що мова йде вже про дев'ятий пакет санкцій, ми можемо зрозуміти, що кожен наступний пакет ухвалюється складніше, тому що це, відповідно, і наступ на економічні інтереси країн, які ці санкції ухвалюють. Тому е, я думаю, що країни Балтії і Польща діють з огляду на власні внутрішньополітичні інтереси насамперед із солідарності з Україною. Але сказати, що на них чекає стовідсотковий успіх, я на сьогоднішній момент не візьмусь. Просто я думаю, що інформаційно буде е, зараз е, панувати повідомлення про обмеження цін на російську нафту, про відмову від е, імпорту російської нафти морським шляхом, про те, що Туреччина заборонить через Босфори, Дарданели проходити незастрахованим суднам. Ну, е, знаєте, санкції – це процес е, достатньо непростий, він лише зараз видається легким. І влітку російські керівники, там спікер Держдуми Володін говорив, що от проти нас наклали найбільше санкцій в світі, ми цим пишаємось, ми все одно встоїмо. Але я думаю, що ми бачимо, що е, можливості російські і збільшення інтенсивності бойових дій, ну, яке вони намагаються здійснити, вони між собою взаємопов'язані. І, власне, те, що Путін два тижні тому, о, два місяці тому, даруйте, пішов на обмежену всезагальну мобілізацію, як, е, де, а в Росії вже всерйоз говорять про її другу хвилю, є, е, на мою думку, достатньо <coughs> вибачте, <clears throat> є, на мою думку, достатньо показовим, тому що технологічно Росії не вистачає. Тому вони зараз вкидають там дезінформацію про те, що танки «Армата» з'являться і багато чого іншого, космопіхота висадиться десь, мабуть, на Херсонщині, ну, я не знаю. І якісь там е, прилетять, е, очевидно, інопланетні організми підтримувати Дмитрія Рогозіна і так далі. Тобто, ну, це все насправді агресивна маячня і дезінформація, на яку можна не зважати.
А ось цей другий етап часткової мобілізації, про який вже говорять в інформаційному просторі Російської Федерації, як ви думаєте, чи стане він приводом для політичної смерті Путіна? Чи і це прожують і ковтнуть?
Я б не виключав, що взимку, навесні наступного року в Російській Федерації ситуація стане менш стабільною. Чому? Тому що пакетів з трупами там буде більше, вони будуть роз'їжджатися по всій країні. Грошей для того, щоб виплачувати компенсації, більше не стане. Е, залишаються і десятки тисяч поранених, які повертаються до своїх домівок, хоча там росіяни дають такі бадьорі повідомлення, що там і ледь не кістки відновлюють, і, ну, все що завгодно, аби повертати е, своїх солдатів до бою. Ну, я ж кажу, що це з категорії ненаукової фантастики. Питання в тому, наскільки е, саме російське суспільство не є бидлом для того, щоб реально протестувати. Поки що я не бачу, ну, такого е, емоційного підйому, що вони готові піднятися і викинути Путіна. Ну і проблема ще одна в тому, що викинувши Путіна, вони не вирішують е, жодної великої проблеми, бо оточення Путіна – це Путін два крапка нуль, три крапка нуль і так далі. А виходом і позбавленням загрози для всієї Європи є хіба що дезінтеграція Росії і поділ на десятки суб'єктів федерації, втілення права Російської Федерації народів її на самовизначення, і тоді ми матимемо, я думаю, зовсім іншу і геополітичну, і військово-політичну картину.
Ну, от стосовно незворотніх процесів, також говорив нещодавно пан Подоляк. Він припускав, що війна може закінчитися і раніше, ніж будуть деокуповані всі території України. Мовляв, коли Збройні сили України почнуть звільняти такі символічні міста для Російської Федерації, такі як Луганськ, наприклад, або Донецьк, то почнуться незворотні процеси і в політичних елітах Російської Федерації, і в суспільстві. Наскільки це є ймовірним і чому цих незворотніх процесів не відбулося після звільнення Україною Херсона?
Я думаю, що пан Подоляк мав би знати, що символічними містами для Російської Федерації з усіх окупованих є лише одне – Севастополь. Ну, можливо, що Херсонес як місце хрещення <coughs> Русі. Все інше для них ніякого значення не має. Тому тут не треба мати зайвих ілюзій, а треба просто краще вчити предмет дії Російської Федерації проти України.
Тобто незворотні процеси можуть початися, коли почнуться е, якісь рухи в напрямку Криму Збройних сил України.
Так, тому що Крим з дев'яностих років ХХ століття перебував в інформаційному просторі Росії. Вони його сприймають як свій. Донецьк і Луганськ як свій. Вони не сприймали і сприймати не збираються, повірте мені.
Так, тут зрозуміло. Дякую вам за розмову. Євген Магда, український політолог, був гостем «Фабрики новин». Спасибі вам.
Дякую.
Друзі, на цьому ставимо крапку, але ви не забувайте поставити вподобайку цьому відео, підписатися, прокоментувати і, звісно, що поділитися з друзями. Це «Фабрика новин». Мене звати Катерина Федотенко. Дякую за те, що були з нами.